На календарі 20 березня, п'ятниця. Схід сонця о 6 годині 2 хвилини, захід о 18 годині 10 хвилин. Тривалість дня 12 годин 8 хвилин. Місяць у рибах та овні. Йде 30-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Василь, Павло, Євген, Нестор, Мотря, Марія. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 20 березня вшановується пам'ять семи херсонеських єпископів. Вони проповідували християнство в Херсонесі Таврійському, нині Севастополь, у IV столітті, і прийняли мученицьку смерть. Першими єпископами Херсонеса були Єфрем і Василій. Народі казали, буває март за всі місяці варт. Март з водою, квітень з травою, а май з квітами. Встановлюється вже тепла погода, але холод ще не поспішає відступати. З дахів капає, а за ніс цапає. Вдень весняна капель, а на вечір може бути мороз. А зараз якою буде погода 20 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ може розпочатися ще до світанку, однак до обіду має припинитися. Вітер північно-східний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 4 градуси, а вдень потеплішає від 4 до 9 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують в межах 3-4 градусів тепла, а денні коливатимуться від 7 до 9 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 22,1 градус тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 10,8 морозу у 1952 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок і нехай вони стануть вам у нагоді. Овни. Необдумана обіцянка може ускладнити особисте життя. Візити та поїздки не принесуть очікуваних результатів. Відпочивати краще в сімейному колі або на самоті. Тельці. День обіцяє бути вдалим, однак не слід квапити події. До будь-якої справи варто ретельно підготуватися. Зважте всі наслідки, відмовтеся від роботи в колективі, краще займіться індивідуальною діяльністю.
Близнюки. Не бажано розширювати сферу діяльності, займатися новими справами, давати поради, уникайте різких суджень і висловлювань, про які доведеться шкодувати. Не слід розраховувати на успіх в любовних справах, можливі старі образи, ревнощі. Раки. Сприятливий день. Ви зможете, продумавши всі варіанти, приступити до виконання намічених планів. Вам допоможе нестандартний підхід до справи і новизна мислення. Леви. Невирішені проблеми в особистому житті або зроблені раніше зобов'язання вимагатимуть негайного вирішення. Відпочивати краще в сімейному колі або на самоті. Діви. Слід уникати активності у справах, приймати чи давати поради, вірогідні помилки при оформленні документів, труднощі у навчанні та викладацькій діяльності. Особливу обережність слід проявляти працівникам бюджетної сфери. Терези. Не рекомендується починати нові справи, удача може відвернутися у будь-який момент. У відносинах між близькими людьми можливі суперечки або ревнощі. Особливо це стосується чоловіків. Скорпіони. У першу половину дня можливе загострення хронічних захворювань, травматизм, нещасні випадки. Дотримання всіх заходів безпеки допоможе позбутися від неприємностей. Проявіть проникливість і мудрість. Стрільці. Не рекомендується розширювати сферу діяльності, шукати нові джерела заробітку, давати поради. Намічені плани не здійсняться. Уникайте різких висловлювань, щоб потім не шкодувати. Козероги. Вірогідні спокуси, потурання своїм примхам, помилки при оформленні документів. По можливості скоротіть спілкування з оточуючими людьми, щоб уникнути негативного впливу або провокації. Водолії. Проявляйте ініціативу і не відступайте назад, використовуйте всі можливості для зміцнення свого становища. У другій половині дня можлива сварка з близькою людиною. Риби. День символізує перемогу над собою, досягнення намічених цілей. Всі справи будуть пов'язані з фінансами. Доведеться допомагати родичам, робити пожертвування, віддавати борги. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів.